Одні з найефективніших у луганському прикордонному загоні, так кажуть про цей розрахунок, пілотів ФПВ. бійці працюють в напрямку Світлодарська, що нині під окупацією росіян. Ураження ворожих танків та гармат уже стали для них буденною роботою. Один день на позиціях з розрахунком, командир якого здійснив уже понад тисячу польотів, провела наша кореспондентка Софія Чолас. Світанок зустрічаємо вже на позиціях з розрахунком пілотів. Звук початку їх роботи відповідний з відсилкою до фільму. Morning, hey, Напрямок. Кордюмівка. Ціль не знаю, летю просто на розвідку. Дальній польот більше 20 кілометрів. Зараз погода погана, наші крила не літають. Це немає. Розвідують не лише ймовірні цілі, а й те, як працюють ворожі засоби радіоелектронної боротьби. Є ймовірність, що росіяни ще не увімкнули їх. Я вже тушать. Допомогти бійцям у бойовій роботі можете і ви своїм донатом. Важлива будь-яка сума. Калюжа чи машина. Машина є в контакті. Такі цілі можуть впіймати лише чим далі від переднього краю. Максимальний політ Айдара був на понад 50 кілометрів. Він вагається у відповіді, по яких цілях любить працювати найбільше по техніці Не, по піхоті ну, взагалі цікаво і азарт, коли штурму то азарт присипається. Айдар родом з Луганської області, був у лавах прикордонників ще до повномасштабної війни та каже, поки до його дому далеко. Та ну, як ближче будемо стояти, то желання буде так далеченько летіть. З часів повномасштабної війни зробив вже понад тисячу вилітів, також донавчає новоприбулих пілотів, дає поради іншим і під час власної бойової роботи. Отже, всі дзвонять тому, що ми самі опитні. Що кому робити, там то поламалось, то поламалось, і надав ці проблеми рішати. Зараз легше, зараз інженера появилось, а так раніше все самі крутили. Із тих, хто воює, відносно нещодавно прикордонник – непозивний Меджик, другий пілот розрахунку. Приїхали хлопці, запропонували, дали випробувальний термін два тижні і вже вони вирішили, що виходить, то ми беремо тебе. Меджик також родом з прикордоння з Житомирської області, але нині ліквідовує ворога на Донеччині. Якщо якісь наступи, то, то обов'язково цілий день буде напружена робота. І будемо випивати. Ну, я більше не дронами, я більше по вибухівці по цьому, але дрони теж цікаві. Із блиском очах сапер з позивним маєстру розповідає про свій фах та про улюблені боєприпаси. Термобар. Це. Дуже гарний боєприпас, але зараз нема, нема можливо, тобто немає його де використовувати. Він більше працює в замкнутому просторі. І ну, тобто використовувати його по піхоті, яка біжить по полю, це ну, недоцільно. І кумулятиви. Кумулятиви це взагалі така цікава штука, коли ти. Спостерігаєш, а коли ще є підтвердження з, з іншого дрона, там, з Мавіка. О, це все, взагалі красота, коли воно горить, палає. Цього дня літають переважно з кумулятивами. Наступна ціль та, яку називають жирна ворожий танк. Працюють по нашим позиціям. Па-ба, дорожок Політ на повторне полювання. Танк пошкоджено, але не зупинено. Але останній він свалив от туди. Свалив? Так. Да. Дружочок, мене не скроєшся. Я по накатам шукаю, по накатам тільки прямо тут він мог. Уражений танк знайти не вдається, але кілька автівок цього дня знищили. З Донеччини Софія Чолос, Максим Аслінніков, Сергій Томко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон Єдині новини.